Сьогодні ми навчимося створювати таблиці у Microsoft Word. Таблиця нам потрібна для того, щоб записати в неї наш розклад. Для початку таблицю необхідно написати на листочку в клітинку, для того, щоб визначити кількість стовпчиків і кількість рядочків. Перший стовпчик – це у нас номер уроку, другий стовпчик – час проведення самого уроку і п'ять днів тижня. В рядочках перший рядочок – це назва стовпчиків і шість рядочків для уроків. Тепер, коли ми визначили, що для створення таблиці необхідно сім стовпчиків та сім рядочків, можемо почати її створювати. Для створення таблиці переходимо до вкладки «Вставка», обираємо кнопку «Таблиця», спускаємося до «Вставити таблицю» і задаємо кількість стовпчиків, їх у нас сім, і кількість рядків, їх також сім. Далі натискаємо ОК. Тепер необхідно ввести дані у комірки. Перша це буде номер, друга час. Далі йдуть дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця. Тепер номеруємо уроки. Перший урок, другий урок, третій урок, четвертий, п'ятий, шостий. Для того, щоб переміщувати курсор, ми використовуємо стрілки на клавіатурі. Коли це все записали, необхідно написати час. Перший урок – це восьма нуль нуль, далі пробіл, тире і до восьмої сорока. У випадку, якщо число не вміщається в один рядочок, необхідно, наприклад, перший стовпчик трошки звузити. Наводимо стрілку на лінію, натискаємо ліву кнопку миші і перетягуємо цю лінію ліворуч. Таким чином ми розширили другий стовпчик. Тепер необхідно записати розклад. Понеділок, читання, другий мова, математика, там, інформатика і останнє нехай це буде музика.
Музика. І так далі. Після завершення розкладу зберігаєте файл, обираємо файл, далі зберегти. Все, робота в нас буде вважатися виконаною.